Привіт! Стежиш за мною. Може, це ти за мною. Тричі за один день. Куди їдеш? Просто катаюся паромом туди-сюди. Переважно шукаю. Я шукаю чоловіків. Ясно. Можна поїхати в Парадіс, плавати тоді кохатися. Це можна. Mm? Можна. У мене був пацієнт. Я психолог. Ой. Я так думаю. Ой. Це закінчиться сексуальним злиттям з участю трьох людей по народному тріничку. Всяке буває. Бо я симпотний. <рес> Що настільки симпотний? Я пожартував. Але угу. Гаральд Маріанна. То ви Маріанна. Так, лікарка. Просто приїхали за компанією? Але який твій номер? Таншений гомо ротизм! Я э, чую, як співає каміння. <гум> не можу забути Маріанно. Спершу поцілунка з геологом, тоді сексуальні ігри з і хресте злою. <гум> Флікпота, то як воно займатися сексом? Нині? Так, добре. Любов. Фільм з трилогії секс, мрії, любов. Скоро в кінотеатрах.